Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, минулий раз ми закінчили на тому, що людина внаслідок первородного гріха втратила ось ці надприродні дари, що гріх ослабив волю, втратили освячуючу ласку, стали схильними до зла, втратили Божу присутність. Оце, що ми говоримо, що відчуття, що Бог є з нами, втратили вічність, небо. Людина стала не духовною, а тілесною. Святий апостол Павло каже, що людина більше стала приділяти уваги тілесним пристрастям, тілесним бажанням, ніж духові. Людина стала сумніватися в Божій правді, скільки ми чуємо, що там Бог сказав, от треба слухати того і того, Бог є міф, і пішло-поїхало. Людина стала сумніватися в Божій справедливості, людину заповнила гордість і пристрасті, про які каже апостол Павло. Засновник протестантизму Лютер вчить, що людина втратила розум і волю внаслідок первородного гріха. Але це не так. Розум і воля залишилися, але стали просто схильними до гріха. В протестантизмі практично людина не здатна опиратися гріху. І тому вони не осуджують гріх. Але кажуть, достатньо просто сказати: Боже, прости, і того вистачає. Практично в них сповіді як такої немає.
Ми стали схильними до гріха. Що то означає? То означає, такий є приклад, якщо погано вб'ємо в стіну цвях і щось на нього повісимо, то він зразу впаде. Ми знову його в то гніздо запхаємо, знову ж повісимо, він знову впаде. Так само людина не має сили витримати отой тягар спокус і падає в гріх. Ми завжди роздумуємо, або, по крайній мірі, маємо роздумувати, коли маємо щось зробити. Часом буває не так, часом людина перше щось зробить, потім думає і каже, якби мені той розум тоді, що я маю тепер, я би так вже не поступив, але потім приходить нова спокуса і робимо то саме. Людина стала смертною, залежною від хворіб. Праця, дорогі браття і сестри, стала тягарем. Появився страх перед звірами, перед силами природи, різними стихіями, повенями, торнадо. В раю не було страху. В раю людина повністю покладалася на Бога. Вона знала, що Господь від цього її захистить, що з нею нічого поганого не станеться. А після гріхопадіння ось прийшов ось той страх. Як ми казали, звірі, вони їли рослинність, після гріхопадіння стали полювати один на одного. Ну і, відповідно, на людину. І прийшов той страх. Бо людина зрозуміла, що лев, вовк, тигр може її роздерти. Відповідно, треба забезпечувати своє життя. А як забезпечувати? Вбити того лева, тигра, вовка. Страх перед тим, що не може людина дати собі ради перед чим? Перед тими стихіями, повенями, торнадо. Святий Петро Хризостом каже, спочатку все боялося людини, тому що людина була цар природи. Так? А після гріхопадіння людина стала сама всього боятися. Ми бачимо людей, котрі Не всі, звичайно, але є люди, котрі взагалі стараються нічого не робити. Бо так їх оцей страх скував. Вони кажуть, як би чого не вийшло, ось зроблю, а станеться не так, як я хочу. І все. І цього достатньо, щоб нічого не робити. Диявол, дорогі браття і сестри, має над людиною владу спокушати. Він не може заставити людину згрішити, але він може людину спокусити. Так само, як коріння дерева вбирає отруту, то будуть і отруєні плоди. Так само, дорогі, коли ми піддаємося спокусі, то ми вже вбираємо ту отруту. І коли ми вже згрішили, то ми принесли оцей поганий плід. Диявол дуже хитрий і, наприклад, говорить, що ти згріши і буде тобі добре. Тобто диявол каже, що гріх є добрий, що він тобі принесе якусь користь. І, відповідно, коли людина піддасться, то потім бачить, що користі ніякої. Або користь якась тимчасова, маленька, а душевне терзання, душевні терпіння є великі. Диявол робить все, щоб людина не покаялася. І він каже, та чого будеш з одного гріха сповідатися? Потім нагрішиш, нагрішиш багато, і тоді посповідаєшся, тоді тобі буде добре. І так відсуває, відсуває ту тайну покаяння, щоб людина не покаялася і, відповідно, не мала спасіння. І тоді така людина назбирує, назбирує, назбирує ті гріхи. Є люди, котрі не сповідаються рік, два, п'ять, 10, а може і пів життя не сповідатися. І думає, що то її думка, та людина думає, що то справді встигну, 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 але думка та приходить від злого. І людина назбирує той тягар тих гріхів і, відповідно, відсовує своє спасіння. А може його і втратити, коли не прийде до Бога і не принесе покаяння за свої гріхи. Від первородного гріха, дорогі браття і сестри, нас звільняє Христос в святій тайні хрещення.
Коли ми не раз чуємо, що люди кажуть, всі згрішили, нема людини без гріха. І я собі теж грішу. Але ми маємо приклад Ісуса Христа, бо Ісус був і правдивий Бог, і правдива людина. Ми маємо приклад Діви Марії, котра навіть звільнена від первородного гріха. Ми маємо приклади святих, котрі, може, колись і були грішними, але покаялися, і Господь прославив їх як святих. Тобто вони боролися з гріхом. Первородний гріх, дорогі браття і сестри, дає наслідки, а наслідками первородного гріха є схильність до гріха. І ослаблена воля не дає нам противитися гріху. І такі, практично тоді ми грішимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!